Це вже я сказав, ви відповідаєте, да.
А, да? Я вибачаюся.
<laughs> Поріжеш.
Мотор. Мотор.
Свистить. Хорошенький собачка такий, Макс. В Україні діє заборона на відвідування водойм на деокупованих та прифронтових територіях. Усюди, куди дістають, росіяни б'ють з різного виду озброєння. Скільки залишків ворожого арсеналу, використаного проти мирного населення, залишається у наших річках, ставках чи озерах, можна лише здогадуватися. Але, як кажуть фахівці, немало. Що таке підводне розмінування? Як відбувається процес виявлення та знешкодження небезпечних знахідок, запитаємо водолазів Д С Н С. Вітаю, хлопці. Антон, привідкрийте залаштунки вашої роботи, коли ви вже прибуваєте на місце виклику або надзвичайної події.
По-перше, ми розвертаємо водолазну станцію, тобто там майно, яке є безпосередньо в автомобілі, одягається особовий склад. Як правило, це два водолази, один робочий, один страхуючий. Даний автомобіль дуже, дуже зручний. Ми вже неодноразово на ньому виїжджали. Тут дуже багато відсіків для перевезення, як ви бачите, майна, починаючи від водолазного спорядження та закінчуючи тим майном, яке необхідно для більш довгого перебування особового складу. Даний відсік служить для перевезення е, сухих костюмів. Вони використовуються в зимовий період.
Тобто ви фактично в максимально холодній воді можете працювати без проблем.
Так, так, звичайно, звичайно.
А скільки може водолаз в холодній воді знаходитися в такому костюмі?
Близько години, дехто може і півтори.
Ну, цього вистачить для того, щоб на-, надати допомогу чи врятувати людину.
Звичайно, звичайно. В даному відсіку у нас знаходяться е, гідрокостюми, як ми називаємо, мокрого типу. Тобто ці гідрокостюми використовуються при теплій воді в теплу пору року.
А чому мокрого типу? Чому там сухого типу, а тут мокрого?
Тому що дані е, гідрокостюми пропускають воду, тобто за рахунок чого водолаз...
Тобто шкіра буде відч-, відчувати, да, що, ну, що вода пройшла, а в тому шкіра не відчуває.
Так, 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 звичайно. Ні.
Дивіться, цікава штука. Підводний зв'язок, не знаю, що це, але зараз подивимось.
Вона підтримує зв'язок з водолазом, який знаходиться у воді. Тобто не треба водолазу, щоб отримати якісь інструкції, підійматись декілька разів на поверхню. Якщо за одне занурення він буде там п'ять-шість разів в залежності від глибини, може це якось сприяти на його здоров'я.
Мені от, я останнім часом прибуваю в підрозділі, я дивлюся просто, як служба технологічно е, розвивається. Наскільки нових речей є багато, прикольних, класних речей, і це вражає.
Схоже, знаєте, як на генератор якийсь, але я так розумію, це не генератор.
Це не генератор, це називається компресор для заповнення повітрям балонів. Ми його використовуємо на виїздах. Якщо ті балони, які ми вивозимо на автомобілі, повітря в них закінчується, то ми можемо наповнити їх безпосередньо на місці проведення робіт. Тобто і продовжити роботу.
Ну, це ви можете працювати фактично тижнями. Тижнями, можливо, там тільки харчування, щоб підвозили, але я думаю, що у вас ще й сухпай з собою є, якщо ви їдете на е, якісь далекі відстані і працюєте в складі зведених загонів.
Звичайно.
І в цьому їм допомагає саме ця машина. Дуже важлива особливість, що водолази, професійні водолази, як от у нас водолази Д С Н С Миколаївщини, під час підготовки вони самі собі фактично вкладають апарат. Вони перевіряють обладнання, вони готуються, і кожен професіонал, кожен водолаз робить це самостійно.
Глибину, е, максимальна глибина і температура води.
Подивимося, як він працює.
Так, воно буде показувати.
Мені хлопці запропонували е, спробувати е, зануритись у воду разом з ними, щоб я відчув всю повноту їхньої роботи, всю небезпеку і всю складову. Я так розумію, якщо я цього не зроблю, я не буду до кінця розуміти, як вони працюють. Ногу. Оп, є. От зараз лівою ногою цей чобіт. Так.
А де цей? Лямки наділи на плечі?
Мій колега Антон вже допомагає мені. Одягаємо костюмчик і я вліз. Все ж таки, я не такий вже і товстий, і важкий. Ой. Я зараз задихнусь. Костюм сухого типу, значить, шкіра має бути сухою. Помітьте, що я вдягнув фактично цей костюм на форму. І тобто ми перевіримо його щільність. Якщо я зніму його і форма буде сухою, значить костюмчик працює як треба. Друзі, чого не зробиш ради проекту «Техніка, що рятує».
Чекайте, ну ще.
Сергію, одразу, одразу просто скажу про відчуття. Важко. Мені треба ще до води дійти десь приблизно метрів тридцять. Буду йти тим шляхом, тому що тут дуже крутий спуск, можу навернутися. Тому а, обходимо. І зараз я спробую з цим всім навантаженням пройти цей шлях. Загалом це буде десь метрів п'ятдесят-шістдесят, шістдесят, якщо по кругу. Фух, ну десь на мені десь кілограмів тридцять п'ять-сорок. Я теж сам по собі нелегенький. Поїхали.
У хлопців по заявкам. Тут можуть бути залишки вибухонебезпечних предметів. Для того, щоб їх виявити, зараз буде проводитися розвідка за рахунок оцього технологічного обладнання, яке перенесли в цих ящиках. Рукавичку. Тому хлопці зараз приступають до роботи, а я спробую загалом попрацювати разом з ними у якості просто водолаза, не піротехніка.
Ми запустили в акваторії катамаран «Санабот». Його задача – відсканувати дно акваторії. Тобто ми можемо побачити, які є предмети, а, знаходяться на дні даної акваторії.
Десь до ста метрів можна працювати вільно. Ну це величенька дистанція, я вам скажу.
Прямо, вліво, вправо, назад, джойстик, пальчик.
Оці кнопки ми нажимаємо, нажимаємо.
Ці кнопки в нього є режим, щоб тихий ход, повний ход. Ну, ми обично працюємо
Ну що? Ага, це він розвертається.
вліво, вправо.
О, клас! Дивись, підпливаю ближче. Оп, мені так, щоб в землю не втараниться. Як завжди, я все випробовую. Це так круто. Дві години можемо безперервно керувати таким от дроном, водним дроном. Повертаємося, розвертаємося і обережно йдемо до берега. Дивіться, бачите? Е, от реально дуже просто. Дуже просто, ефективно. Е, джойстик абсолютно не складний. І, ну, я думаю, що навіть дитина е, зрозуміє, як їм управляти. Це перший такий вилов наших рятувальників. Звісно, не вибухонебезпечний предмет. Але на санаботі ми бачимо, відповідно, металеві предмети або потенційно якісь предмети, які знаходяться на дні. От перевірив водолаз дно, дістав таку дитячу іграшку, машинку. Ого! Сергій, мені треба на лисо підстригтися. Я не знаю, як це натягнути, блін.
Ну, так от ми і одягаємо. Трохи боляче, може неприємно.
Ти знаєш, я не відчуваю температуру води зараз і взагалі, що вона якось проникає до шкіри. Напевно, так і має працювати цей костюм.
Так, так, так. Робите два-три вдохи. Воно має бути легко по- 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 потрапляти повітрям. Запотівало сразу на там.
Я довго не витримав. Заходимо.
Стань хорошо на ноги.
Так.
Звоните мне, я сейчас просто трохи.
Е, одразу про відчуття.
Хорошо, да, да, да.
В цьому костюмі абсолютно не холодно. Незручно говорити, тому що воно все щільно так прилягає до обличчя. Тому я вдячний йому за це. Він вже не перший рік займається дайвінгом і фактично знається е, повністю на цій темі. Хоча і працює в прес-службі Миколаївській.
Головне, щоб побистріше ці водойми очистилися і ці місця стали безпечними назавжди.
Не тільки Миколаївщина очистилась, а й вся Україна.